Вітаю парфзахоплених у себе на каналі. Як ви ставитесь до ідеї мати вінтажний флакончик парфумів у себе на полиці? Сьогодні я пропоную саме таку тему порозмовляти, що таке вінтажі, які є варіанти, як зберігати парфуми, коли вони вважаються вже вінтажами в принципі, і як до цього відноситись. Я вам покажу, що маю сама, що про це думаю, і взагалі пропоную заварити собі чаю, кави і вмоститись зручніше біля екрану. Будемо сьогодні розмовляти про осіннє. Що взагалі таке вінтажна парфумерія? Вінтажем вважається предмет одягу, побуту чи тепер парфум, який старше 20-25 років. За деякими джерелами вважається, що 10 років це вже вінтаж, але більшість все-таки відносяться до так, 20, 25, 30 років, то тоді флакончик вважається вінтажним. Взагалі, європейський стандарт строка придатності парфумів – це 5 років. Але насправді парфуми живуть набагато-набагато довше. За певних умов, при дуже доброму зберіганні, якщо парфум не просто стоїть в прохолодному і темному місці, але ще, наприклад, пробка залита воском, парфум може зберігатись і 100 років, і він зовсім не зміниться. Він, може трошки і зміниться, але в цілому він буде дуже добре себе почувати. Якщо не запечатаний флакон, і він просто добре зберігається в темному прохолодному місці, не вологому, теж важливо про це сказати. І якщо немає перепадів температур, перепадів світла, то максимум, що з цим парфумом може статися, спирт трохи вивітриться і сам парфум стане більш насиченим. У парфумах використовуються такі компоненти, які гарно закріплюють композиції. Мускуси, амбри, дуже багато зараз і сучасних матеріалів, які гарно закріплюють сам аромат. І максимум, що може статися, це вивітриться спирт. А є ще один момент. Цитрусові, легкі, трав'яністі верха, вони з часом можуть трошки підбитись. І тому, коли ви берете якийсь вінтажний флакончик, особливо якщо це мініатюра, тобто не завальцований спрей, а пробка, то верха можуть підбитись, але треба нанести на шкіру, почекати якийсь час і тоді вже робити висновок, зовсім зіпсувався парфум чи ні. Бо дуже часто при підбитих верхах сам парфум розкривається і він звучить дуже гарно. І знову ж більш насичено, ніж коли це була нова версія, тому що знову ж трошки підвивітрився спирт. Які ще є варіанти, що може статися ще з парфумом? В ньому може створитися осад, але поява осаду – це не обов'язково значить, що парфум буде звучати погано, чи він буде якимсь отруйним, чи ще щось таке. Насправді осад може бути різного походження, це може бути легке якесь розщеплення чи осад ароматичних матеріалів на дно, а може бути, якщо це пробка, якщо ви використовували парфум намазом, чи хтось його використовував, то частинки шкіри потрапили у флакон і вони складають цей осад. Тому якщо ви десь на барахолках купляєте якісь мініатюри з пробками чи якісь такі парфуми, трошки потрусіть флакон і подивіться, чи немає там часточок чиєїсь шкіри. Ну, це вас застереже від більшого ризику, що парфум може бути зіпсований, наприклад. А взагалі вважається, що вінтажний парфум, якщо він у вас є, перед використовуванням рекомендують не стряхувати. Тобто, якщо там вже щось осіло на дно, хай воно там і лишається, і просто не трясіть, не трусіть цей флакон, щоб він краще себе почував, щоб він краще розкривався. Ну, принаймні, такі рекомендації від знавців. Чим цінні вінтажі, в принципі, для парфманьяків? Тим, що це відображення інакшої епохи. Я тут дещо помітила, треба поправити. Добре, потім. Окрім цього, старі парфуми можуть містити в собі певні матеріали, інгредієнти, які тепер заборонені. Є міжнародна організація ІФРА, яка регулює використовування ароматичних матеріалів у парфумах. І вони періодично забороняють і забороняють і забороняють щось нове. Вони вже заборонили матеріали тваринного походження, дуже багато матеріалів звузили концентрацію, тому що вважають їх алергенами. І зараз вони взялись за новий пак матеріалів, які хочуть заборонити. Подивимось, до чого це призведе, але це скоріше за все призведе до великих і гірких сліз парфманьяків і парфумерів також, тому що, ну, скажімо так, заборона певних ароматичних матеріалів – це не завжди про здоров'я чи екологічність, це дуже часто про економічні і навіть політичні моменти. Але ми сьогодні не про це, взагалі у мене канал не про це, а просто про парфумки. Я вам хочу сьогодні показати певні вінтажні парфуми, вже вінтажні вони у мене, які у мене з'явились. Взагалі я не дуже по вінтажам. Я вважаю, що це великий ризик, тому що, ну, по-перше, у багатьох парфумів підбиті верха, і треба дуже любити парфумерію, щоб перечікувати оці перші, там, не знаю, 10-15, інколи більше хвилин, ну, до півгодини це максимум те, що я зустрічала, щоб парфум трошки розвіявся і видав якісну базу чи серце, яке все ще добре звучить. Здебільшого я люблю брати мініатюрки, тому що це, по-перше, колекціонна річ, просто ці флакончики маленькі, красиві. А по-друге, там невелика кількість парфуму, який і так вже довго не буде жити, і я їх, можливо, використаю, а якщо я їх не використаю, то мені не буде шкода, бо цього парфуму дуже мало. У мене єдиний є флакон відносно великий, він зі спреєм. Це, до речі, він має осад, але це зовсім ніяк не впливає на звучання парфуму. І, в принципі, що я вам можу сказати точно з власного досвіду, це от якщо ви бачите у флаконі, що рідина зовсім розщепилась на рідину та масло, тобто там прям бульбашки масла плавають, то це вже точно він зіпсувався. Але навіть при цьому стані він може непогано себе відчувати. Тобто він може розкриватись і навіть видавати той аромат, яким він має пахнути, але він вже залишає масляні сліди на шкірі, і я вже не впевнена, що це безпечно. От якщо бачите флакон, де вже розщіплена рідина, це точно не беріть, це точно вже погано і це точно вже довго, це вже взагалі-то викидують. Отже, Jacques Fath de Fath – це аромат 93-го року, от така зірочка гарна. Це дуже красивий букет фруктів і квітів, і амбри. Тобто, взагалі, якщо так задуматись, серед вінтажних парфумів я більше люблю не шипрові аромати, а от такі теплі амброві композиції. Добре, що їх тоді робили досить багато, і вони дуже красиві і приємні. Ну, відчувається, що парфум не з нашого часу, і він вже давно не з нашого часу. Чесно кажучи, я в 90-х була, по-перше, мала. По-друге, у мене, у мами не було аж так багато парфумів. Частіше за все, це були мініатюри намазом, які мені вже тоді пахли вінтажем, про який ми ще поговоримо. І я не дуже любила той аромат. Подібних ароматів у моєї мами не було. А це дуже красиво, це дуже солодко, по-осінньому. Це, по-перше, це оця золотава амбра, яка дає такий шикарний, багатий відтінок. Тут я не можу перелікувати всі інгредієнти, які є в Fath de Fath, тому що їх дуже багато. І було багато версій Fath de Fath, деякі я пробувала, але сказати, що там була якась дуже сильна принципова різниця, то це треба прям носити на собі, а у мене було по краплинці. Я задоволена, власне, своїм флаконом, але якщо ви любите теплу амбру і побачите десь якісь інші варіанти Fath de Fath, то можна брати, тому що вони дуже гарно зберігаються, вони дуже красиво звучать, але так, вони звучать іншою епохою.
Цей парфум завжди мене якось заспокоює і дає враження затишку. От саме такий comforting perfume, такий, який, якщо я в роздраї в якомусь, він мене може втихомирити і дати оцей затишок, який мені треба, спокій, розумієте? Такий домашній якийсь спокій. Це чудово звучить в осені, треба його, до речі, поносити, бо щось я його давно не діставала. Я дуже часто ним токсикоманю, просто щоб бризнути трошки і понюхати. А так, взагалі, він дуже стійкий і він дуже шлейфовий. Я навіть не знаю, як до нього ставляться люди з оточення, чи вони відчувають, що це якийсь вінтаж чи ні. Тому що, якщо взяти молодих людей, то навряд чи вони взагалі сприймуть цей аромат як якийсь вінтажний, бо мало чули шлейфів. Коли взагалі люди кажуть, що аромат пахне бабушками, чи чимось старим, чи старою шафою, чи ще щось, це значить, що у них був досвід зі старшою людиною в їх оточенні. Можливо, це була бабуся, можливо, це була якась старша тітка, чи ще хтось, у кого були подібні парфуми і у кого от шафа чи щось оцим пахло. І тому у них от така асоціація. Але люди, які не мають зовсім досвіду, не стикались в дитинстві з цими ароматами, вони абсолютно незамутньоним поглядом сприймають ці аромати. І дуже часто зараз, до речі, є певна як повернення, певне повернення до старого, якщо ви помічали і в моді, є певне повернення до 90-х, як мені здається, до початку нульових. Ой, мало в каву не вронила. Люди хочуть пахкотіти і вдягатись якось інакше, не так, як там була якась остання мода. І дуже часто зараз звертаються до вінтажних речей, вінтажного одягу, вінтажних парфумів, бо вони пахнуть інакше. І за рахунок матеріалів, і за рахунок моди, направлень, багато чого, воно просто інакше. І не маючи досвіду якихось асоціацій з дитинства, люди це сприймають як щось нове і щось, що виділяється. Тому зараз вінтаж насправді в моді у багатьох направленнях, не тільки в парфумерії. Ось, і ви, до речі, можете помітити, що я і в телеграм-каналі в парфумерному у себе про це пощу. Дуже багато зараз люксові бренди чи дизайнерські бренди, вони зайнялись тим, що вони повертають композицію минулих років, 90-х, 80-х, вони їх трошки там реформулюють чи якось відроджують і знову запускають у виробництво. До речі, от Yves Saint Laurent, шампань, який зараз називається Yvresse, тому що їх засудили за використання слова шампань.
То Yves Saint Laurent Yvresse вже випустили. Я, на жаль, все ще так і не познайомилася з цією новою оновленою версією. У мене в цьому році, знову ж таки, з'явилася ця мініатюра. Вона зі спреєм, що теж добре, і рідина всередині гарно себе почуває, ніякого ні осаду немає, нічого. Отже, дуже відчувається, що цей парфум теж з інакшого часу, тому що тут дуже багатий букет, тут дуже багато квітів. І те, що було тоді модно, використовували часто гвоздику. І ця гвоздика, і квітка, і спеція мені не часто подобається насправді, і вона часто мені якраз і видає якийсь вінтажний характер. Чи, можливо, це мої асоціації з дитинства, що я десь чула якісь гвоздичні аромати і сприймала це як щось вінтажне. Тим не менш, шампанське тут все ще є, воно все ще мерехтить, але якщо шукати аромат шампанського, то точно це не звертатись до вінтажу, а шукати сучасні версії. Можна, я от розповідала відео про Баренію, там є перелік певних ароматів про шампанське, і є зараз, випускають нові аромати, які звучать як шампанське, власне. І я вам рекомендую за шампанським все-таки шукати сучасні парфуми. А якщо ви хочете звучання іншої епохи, не намагайтесь шукати в Yvresse, в Yves Saint Laurent в вінтажному, не намагайтесь шукати саме шампанське. Шукайте в ньому вінтажний парфум з іншої епохи. Тому тоді ваші очікування не розіб'ються вдріб'язги, а ви отримаєте саме те, чого шукали, щось з іншої епохи. Ну, це красивий парфум. Так чи інакше, це красивий парфум. І, знаєте, з часом я розумію, що смаки парфзахоплених, вони не те, щоб змінюються, вони розширюються. Якщо на початку я сприймала тільки свіжі трав'янисті аромати, мені подобалось щось про зелень, про зелений чай, про скошену траву, таке, то зараз я ношу майже все, і я практично в кожному напрямі можу знайти красу, побачити її, можливо, не носити на собі, але побачити, наскільки цінна ця композиція, наскільки вона красива, наскільки вона гарно складена. Я маю змогу нею насолодитись. Це як дегустація. Ти розумієш, що пляшку такого вина ти, <laughs> пляшку такого вина ти не вип'єш, але спробувати ковточок чи два – це дуже цікаво, це дуже цікавий смаковий досвід. В даному випадку це ольфакторний досвід. І це просто про пригоду спробувати щось нове.
Да, шампань <laughs> все-таки гарний. Я взагалі рада, що у мене підібрались такі красиві парфумки. Не сказати, що я буду дуже сильно полювати за вінтажем, але якщо там десь на якійсь барахолці буду проходити, чи щось прям побачу таке, що мені захочеться сильно порадувати себе прям тут і зараз, то, мабуть, ще буду купляти таке. Бо це фінансово не так затратно, і можна собі і наосліп щось купити, чи просто ознайомитись з легендою минулого. А ознайомлюватись з історією – це завжди важливо, щоб краще розуміти майбутнє, в яке розвивається це мистецтво. Так, що у мене ще є? У мене є тут два цікавих варіанти. Один з найстаріших – це репліка від Реплік називається, від Рафаель Парі. Рафаель Парі – це бренд, якого вже давно не існує. Отакий маленький гарненький флакончик. У мене є дуже гарний знайомий, який мені дістає періодично подібні такі класні речі. Він дуже любить гуляти барахолками і знаходити всякі цінності. Він у мене інколи заглядає до мене в телеграм-канал Денис, там і ви його можете 100% знайти. От, у нього дуже багато чого є, і він це продає, може доставити в Україну, без питань. Тому заходьте, знайомтесь з Денисом, він може вам щось знайти цікаве. І взагалі запитуйте, якщо щось цікаве, у нього воно може бути. От, то Реплік – це аромат, взагалі він випущений був в 1944 році. З тих пір у нього дизайн мінявся певну кількість разів. І саме в такому флакончику я бачила рекламні матеріали з таким флакончиком від 60-го року. Тобто десь в 60-х була зроблена ця мініатюра, я так думаю. Але в цілому, якщо подивитись інтернетом, то мало хто знає взагалі, коли був зроблений цей парфум. Ніякої інформації на флакончику немає. І взагалі, якщо навіть є батч-код на флакончику, майте на увазі, що батч-код повторюється кожні 10 років, і, наприклад, ви побачите там 93-й рік, а це може бути 83-й, чи 73-й, чи 2003. І ви ніколи не зможете точно прям сказати, хіба що є більш детальні матеріали в інтернеті чи знавці, які вам точно про це скажуть. Я не знаю, скільки тут мілілітрів, я думаю, 2,5-3 максимум. Дуже така маленька мініатюрка приємна. Це точно подих минулого, це прям як вінтажні парфумки моєї мами. От мене прям відкидає до її шафки, те, що в неї там стояло. Це якийсь букет квітів. До речі, піраміда теж невідома. Я просто скажу, це те, як я відчуваю. Я відчуваю тут дуже багато квітів з гвоздикою на чолі.
От гвоздика тут точно є, я її дуже добре тут відчуваю. Перші там 10 хвилин треба перечекати. Далі він розходиться і в цілому він добре себе почуває. І мені подобається ця квітковість, навіть враховуючи, що це є гвоздика. Мені здається, що я почала більше якось звикати до подібних парфумів. Я думаю, що тут має бути також мох, тут має бути великий букет квітів, типу, от просто все, що зазвичай клали, і троянди, жасмини, гіацинти, от все-все-все-все-все, але гвоздика і мох тут має бути прям точно, і вони мені найкраще відчуваються. Прикольна річ, не в моєму стилі, але інколи, коли мені хочеться чогось інакшого знову, <laughs> цікавенького такого, можу використати, спробувати. А ще одна мініатюрка, яка дісталась мені від Дениса, це парфум Tempora A Blanc. Називається парфум Tempora, бренд називається A Blanc. Я бачила на сервісі Profumo, показували ще 4 чи 5 ароматів від цього бренду. Бренд вже теж не існує. Але ця мініатюрка мені подобається більше набагато, ніж Replique, тому що вона для мене особисто більш носибельна, я таке більше люблю. Це теж квітковий букет. Він з мускусами світлими, мильними, з альдегідністю певною. І він зі світлим букетом квітів. Я добре відчуваю тут щось типу гіацинти, конвалії навіть. Ну, він краще розкривається, коли він на шкірі. Так, він теж, ти вдихаєш, ти ретро-парфум, а коли ти наносиш на шкіру, він прям білими квітами розкривається, не туберозними, а ось більше, може, біла троянда, знаєте, от знову ж трошки конвалій, трошки гіацинтів. Таке щось весняне, прохолодне, свіже. Мені здається, що цей парфум буде добре носити в березні, в кінці лютого, от такого плану. Але і зараз в осені теж він звучить досить жіночно і приємно. Тому от якщо вам десь на осліп захочеться якусь вінтажну мініатюрку, і ви побачите і оцей Replique, і Tempora, от краще беріть Темпору. Tempora приблизно в 70-х, з 70-х років, тобто вона не така стара, як Replique, але теж немає точного часу, коли вона з'явилась. Я перерила купу різних сайтів, і на якомусь японському сайті була інформація, що це приблизно 70-ті роки.
От, ну, теж така симпатична річ. Далі, нещодавно у мене теж ще з'явився тигр від Kenzo. Знали б ви, як я його хотіла. Чесно кажучи, коли я вже почала захоплюватись парфумами, його вже зняли з виробництва, його було важко дістати. Так, можна було б взяти на розпив і спробувати, але мені хотілося флакончик. А флакончик знаходити це вже було дуже дорого і важко. Ну, мініатюра – це ідеальна річ, і от тільки в цьому році мені видалась нагода отримати цю мініатюру. Тут знову ж трошки підбиті верха, але розкривається він дуже приємно. Це апельсинова амбра, це солодко-цитрусова амбра. Я взагалі помітила, що серед осінніх парфумів мені подобається саме такий напрям, коли амброва композиція підбита солодкими апельсинами. Тут, власне, кумкват, танжерини, апельсини. І кориця є. Ну, це просто все, що треба для мого ідеального осіннього парфуму. Мені дуже подобається цей напрям. І так, він дуже приємний. І він не такий гучний, як слон. Слон залишили в виробництві, тому що він яскравий, акцентний, спецієвий, він привертає погляди. Ну так, це правда, він гучний. А тигр, він м'якший, він затишний, він такий ніжний, жіночний і осінній. Він по-справжньому має оцей класний настрій, який зігріє вас осінніми прохолодними днями. Я його бачу і в сонячну погоду, і в не таку сонячну погоду. Коротше, він мені дуже подобається. Я вже його поносила кілька днів, мені дуже подобається він. А чи варто за ним полювати? Ну, якщо ви колекціонуєте. А так, в принципі, я думаю, що цитрусові амбри ви можете знайти в інших якихось ароматах і задовольнитися цим. Сказати, що тигр якась супер особлива композиція серед усіх цитрусових амбр, я так сказати не можу, на жаль. Просто, ну, колекційний флакончик, невелика кількість аромату, і я сподіваюся, його використати, буду використовувати його найближчими там місяцями, бо я не хочу, щоб ці речі простоювали. Взагалі, для мене парфуми – це не інвестиція, як дехто скуповує, а потім щоб перепродовувати їх дорожче чи ще щось. Ні. Це річ, якою треба користуватись. Я вважаю, ну так. І, до речі, про те, щоб користуватись. Нещодавно на барахолці просто проходила повз, була невелика розкладка, маленька таця з мініатюрками серед інших речей. І там я знайшла мініатюру старого Boudoir Vivienne Westwood.
Це просто вау! Я не знаю, в курсі ви чи ні, я у себе в телеграм-каналі постила про це, що в цьому році перезапускають аромат Boudoir від Vivienne Westwood. Цей аромат 98-го року, він був легендою пудрових парфумів. Взагалі, це був найкращий аромат у всьому бренді, бо ним персонально займалась Вів'єн. Вона створювала цей парфум під себе, і вона дуже прискіпливо відносилась до створення цієї композиції. І вона постійно носила цей аромат, ну, як пишуть різні джерела. І так, кажуть, що новий парфум вийшов дуже схожим. Ну, розумієте, порівнювати вінтажну версію з, власне, з новим ароматом це дуже важко. От якби взяти машину часу, повернутися до моменту випуску, взяти старий зразок і порівняти з новим випуском нового зразка, так? І тоді порівнювати і казати, що вони схожі, от тоді я розумію порівняння, але це неможливо. Старий варіант, він вже став більш насиченим, він потемнішав. До речі, майте на увазі, що якщо аромат потемнішав, став такого амбрового кольору, якщо тим паче там є ваніль, то це абсолютно нормальна річ. Він взагалі може стати майже чорним, якби я бачила Double Vanille від Guerlain, взагалі він був чорний, але це потемніла гарна ваніль, і він чудово просто пах. То я думаю, що новий випуск трошки підмочив очікування колекціонерів, які не купили Boudoir, щоб потім перепродати його за великі гроші. Звісно, що все ще будуть фанати, які будуть шукати вінтажний варіант, і все ще вони там десь продадуться, але тепер не буде такого сильного бажання і очікування, враховуючи, що от я почитала рецензії, подивилась відгуки і кажуть, що справді новий випуск Boudoir, він справді гарний, він справді схожий на те, що був колись. Це пудровий парфум, він дуже жіночний, він дуже шлейфовий, я його з намазу наношу, він такий шлейфовий, ви б знали. В ньому стільки всього, в ньому оця він трошки вінтажна, але дуже жіночна, дуже приємна м'яка пудровість, солодкава, в ньому є смолистість, в ньому є легка животинність. Він мені дуже подобається. Я дуже задоволена цією мініатюркою, я нею теж вже користувалась не раз. Її не треба багато, щоб цим ароматом пахкотіти цілий день. Це, звісно, вау характеристики. Я не знаю точно, якого року саме ця мініатюрка, цього ніяк не подивишся. Або треба звертатись до знавців, які точно знають, коли, що і як, в якому дизайні випускалось, якщо взагалі така інформація знайдеться десь. Бо раніше інтернету не було, і таких прям подробиць ніхто не фіксував.
Або мало хто фіксував. Ну, хтось, може, десь і знає про ці парфуми, але вони там, наприклад, не сидять в соцмережах. Тому такі люди єдинороги, які знають все про все. Якщо ви любите вінтажі, розказуйте, які у вас є вінтажні флакончики, як ви взагалі ставитесь до цього направлення, чи вважаєте ви за доцільним полювати, в принципі, за вінтажною парфумерією, чи краще вже дивитись у світле майбутнє і шукати собі парфуми серед нових запусків. Що ви думаєте на цю тему? Обов'язково я з вами зустрінусь в коментарях. Також заходьте в парфумерний телеграм-канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. І я вам бажаю завжди, як завжди, гарного настрою, і ми з вами ще зустрінемось. Бувайте!